Ми повинні брати до уваги, що е, оце питання Тайваню, яке може виникнути, і оці застереження, що Китай може піти на це воз'єднання, так би мовити, з Тайванем, воно присутнє. У цьому випадку Росія їм потрібна для чого? Не тільки для того, аби отримати ресурси, маючи з Росією прямий кордон. Ми маємо з вами іншу інформацію від розвідок європейських, наприклад, яка звучить зараз активно, про те, що, наприклад, Росія з Китаєм можуть якось, ну, умовно кажучи, домовитися про те, що Китай воз'єднується з островом в той момент, як Росія відволікає увагу європейців тим, тим, що, наприклад, робить якийсь свій вихід в одну з країн НАТО. Тобто є різні сценарії, і ми повинні розуміти, що плани Китаю значно ширші на даному етапі, ніж просто якась торгівля, ніж просто отримання дешевих ресурсів від Росії. Це глибока стратегічна, глибокий стратегічний підхід, який формує Китай. І в цьому випадку ми стоїмо на даному етапі, при даній владі, яка критикує Китай, так? При даній владі, яка орієнтується на євроатлантичний і європейський вибір України, звісно, що ми є не, не другом з погляду Китаю, ми не є ем, стороною, яка знаходиться по один бік якоїсь там лінії з Китаєм. А Росія знаходиться на даний момент, вони переслідують однакові цілі – підірвати ще те існуюче лідерство Сполучених Штатів Америки, підірвати той західно-центричний порядок, підірвавши його, збудувати такий, який буде влаштовувати і Китай, ну і Росію.